Тут серйозні обличчя були. Ну і серйозна гра очікує на їхні команди. Дає стартовий свисток Дмитро Євтухов, і ми розпочинаємо поєдинок. І ми фактично розпочинаємо п'ятнадцятий тур чемпіонату України з футболу. Один із останніх у осінній період, так точно. Там ще треба буде зимою дограти. Тут одразу ж! Ху-ху-ху! Та куди такі м'ячі забивати, але це справжня краса. Хто би міг сподіватися, Василь Кобін сам не розуміє, що це було. Боже, божественно, дійсно, зараз забиває Іван Лосенко. Ось так початок цього поєдинку. Команди, яким найбільше б'ють по воротах, для Ворскли перший удар у площину. Ну тут якось важко якісь претензії висловлювати Ісенку. М'яч від нього йшов, суперсильний потужний удар. Можливо, ніхто і не сподівався, що так вдасться прикластися. Але ми маємо, що маємо. Там, здається, дев'ятнадцята чи двадцята секунда була. І цей м'яч точно десь зайде в список найшвидших забитих у цьому сезоні української прем'єр-ліги. Шокований, безумовно, і Юрій Максимов. <laughs> Мені більше сподобалася реакція Василя Кобіна. Він такий, а ми вже розпочали, так, і це моя команда забила такий м'яч. Інгулець, бачимо, налаштований, Білоцерковець, його друга атака, він тепер ближче до центру. Знову Лосенко, ще раз проб'є і знову площину. Цього разу Ісенко реагує на цей удар. Скляр повертає на Ібрагіма. Той повертає на Скляра. Тут не факт, що Олександр не був в положенні поза грою. Йде подача до штрафного майданчика. Крупський вискакує, але так швидше спиною. Пробиває по воротах у боротьбі проти захисника. Жодної небезпеки біля воріт Олексія Паламарчука. Олексія Паламарчука в цьому сезоні вже шістдесят вісім сейвів, тому кожен удар в площину його воріт також будемо рахувати. Це цікава статистика. Інгулець кидає м'яч за бокової і вдається тут непогано розіграти, розкомбінувати ще передачу в напрямку Білоцерковця. Віч-навіч удар від нього, але повз ворота. Гострий кут був, не найгостріший, але все одно там треба було якось викручувати м'яч, якщо в дальній бити. Втім, насідав на Білоцерковця вже захисник, тут ніякого положення поза грою не було. Затримався якраз таки Ілля Крупський, який намагався в цьому підкаті заважати Білоцерковцю. І знову відзначаємо передачу від П'ятова. Чому знову не в цьому поєдинку, зокрема, але по ходу чемпіонату Олександр П'ятов показує себе як дійсно диригент у центрі поля, головний креативник Інгульця. Зараз з подачі Лосенка не так виходить. Тут ще один удар. Зараз відбивається Ворскла, як може. Підбирання в штрафному. Можна бити удар. Ісенко ніби відбиває, але залітає другий м'яч. чотирнадцята хвилина. Інгулець попереду два нуль. Олександра П'ятова тепер вітають партнери з команди.
Мені б килимки у колір кросівок.
Люди зрозуміють і підберуть автоаксесуари. O L X знайде.
Ну, а тепер вже більш щасливіший Василь Ковін. Але одразу так спокійно починає говорити так-так, ось тут далі граємо по-своєму, нічого не змінилося. І абсолютно інша реакція в Юрія Максимова, який не розуміє, що відбувається з його командою. Ось зараз Інгулець притиснув. Останні так дві хвилини вони буквально не вилазили зі штрафного майданчика свого суперника. Давайте дивитися, ось тут невдало е, відбивається в цьому епізоді Артем Челядін, є підбирання, є ще один удар, знову заблокований. І ось під час цих блоків постійно м'яч якраз таки відбивається до футболістів Інгульця. Цього разу от попередній епізод був схожий у Білоцерковця, коли він бив з приблизно з такого ж кута, але і продовжують активно насідати на суперника, зокрема і в центрі поля. І в цьому епізоді Білоцерковець бачить варіант ліворуч, але поки що ігнорує цю передачу, йде далі на Резепова. Тут вже Волохатий, ще один удар, тому що прострільна передача була, пас на Дениса Резепова, і сам Резепов пробиває. Тут же Павло Ісенко. Роботи в нього багато. Давайте ще раз дивитися за цією атакою. Непогано, швидко все розвивалося. Резепов в темпі, Волохатий повертає на нього. І в повітрі м'яч був. Резепов зловив його, пробив, але ближній кут контролював Павло Ісенко, тому тут варто віддати належне голкіперу Ворскли. Дивимося за діями Білоцерковця. Він сьогодні on fire, він сьогодні запалює і розганяє ці атаки. Ну, і насправді хороший такий удар. Ось цього ракурсу було видно, як підкручував м'яч Резепов, він би залітав. Можливо, навіть і від стійки, але все одно би залітав у ворот. І є цей удар по воротах від Артема Челядіна. Саме такий розіграш, тому що вільний удар з прямого пострілу по воротах, якби навіть залітав м'яч, гол би не зараховували. Ну і над воротами пробиває Челядін. Хороша позиція, насправді була, близький м'яч, намагався викрутити його, обкрутити ще й стінку. І не дарма нам Сергія Кисленка показують. Ось людина, яка останніми матчами створювала напругу біля воріт суперника, людина, яка забивала ворота київського «Динамо». Не, Кане технічний, хто знає, як на цьому полі, тому обирає варіант зіграти на Пердуту. Пердут повертає на Кане, Кане буде бити! Удар від Кане, здається, Олексій Паламарчук. Ось він і записує. Якщо не перший сейв у цьому матчі, не факт, що тут удар йшов в площину воріт, тут з іншої камери треба дивитися, ну і, можливо, не з цієї. Ніяк не реагує на цей епізод. Ісенко. Ісенко не точно віддає. Ісенко передача на Білоцерковця, але цього разу виправляється полтавський голкіпер. Але Пердута, він отримав передачу з аута. Пердута забігає до штрафного, прострілює. Ковталюк п'ятою хоче забити, але не забиває. Втім, залишається з м'ячем Микола. Продряпується далі. Ще один пас. М'яч виходить за межі поля і це буде... Що це знову офсайд? Чи все ж таки удар від воріт? Ну, офсайду там ніякого не могло бути, коли прострілював Пердута, Ковталюк був точно в легальному положенні.
І навіть не п'ятою. Це намагання Ковталюка пробити, не влучив по м'ячу так, як слід. Тому так в динаміці і здалося, що почав щось художнє вигадувати тут Микола Ковталюк. І знову хороша розрізна передача, і вона може виходити на загострення. Ось такий удар. Можливо, і не найкращий варіант віддавати так м'яч у руки Павла Ісенка. Але сталося, як сталося. Давайте повторі дивитися. В центрі поля дуже багато простору. Це ще передача. Знову передача від Лосенка. Так, він міг би ще й асист записувати до свого доробку. І ще один удар, втім, прямо в руки Павла Ісенка, там, де і стояв полтавський голкіпер. Продовжується. І знову дивимося. Кане, третє підбирання для Ворскли поспіль. Ндукве, Ндукве, його падіння. І чуємо свисток, який вказує на одинадцятиметрову позначку. сорок сьома хвилина. Тобто дві хвилини в нас пройшло зі старту другого тайму. Денис Ндукве, дві хвилини на полі, і ось така від нього вже результативна дія. Ми в повторі давайте розглядати. Кане віддає цю передачу, ніякого офсайду й близько тут не було. Ну, на тоненького, насправді, з цього ракурсу. Трошечки притримав Володимир Віліваль Ндукве, але чи достатній це контакт був для того, аби призначати одинадцятиметровий? Ндукве тут красиво зіграв, питань немає. Він, хто знає, чого хочеш більше, чи побачити забитий м'яч, чи побачити черговий рекорд Паламарчука. Скляр не забиває! Це п'ятий поспіль відбитий пенальті від Олексія Паламарчука. Що за спайдермен у воротах Інгульця? Ну ось він і рекорд, друзі. Ми хотіли це побачити, ми побачили. І побачив Інгулець, і залишається ворота сухими. Та що ж витворяється людина? Давайте дивитися, Скляр, який варіант пров... обирає? <laughs> Ось таким чином просто покотити по центру, без підсічки, низом. Хороше перехоплення, п'яту, п'яту може віддавати на Резепова. Йде передача Резепов віч-навіч. Фактично, там збоку були лише суперники, але з усіх варіантів пробиває Вісенка, який завчасно виходить з лінії воріт і таким самим чином, зменшуючи кут обстрілу, ось і нагода для Резепова вперше в сезоні Інгульцю забити третій. Ну і передачу від Євгена Павлюка також треба відзначати зі знаком мінус. Швиденько розіграли. Ібраїм Кане повертає м'яч на Олександра Скляра. Скляр, подача. Нестеренко високий, але не дістається. Звідси можна й бити. Є цей удар! Прямо в Паламарчука. Ну ось такого ракурсу давненько ми не бачили е, трансляції. Ілля Крупський. Немов зараз фіфа ми пограли в режимі реального часу і з реальними гравцями. Дивимося ще раз, як це було. Відбивається Інгулець. З куди більш дальньої відстані Іван Лосенко пробивав. сімдесят два, сімдесят два. Про пенальті я забув, що це просто удар в площину. Зараз Нестеренка шанси. Ось він, Скляр, підбирання, Кане. Це не удар, а ось тут через себе вже можна пробити. Саме такий варіант обирає.
Треба комусь подзвонити. У мій Київстар дають призи за виконані завдання. Диви. Алло? Я передзвоню. А вам ще
Обирає Артем Челядін. Втім, цей удар абсолютно неточний. В Нестеренка була хороша ударна позиція і знову ж таки на місці Паламарчук. Дивимося передачу від Бацули. Абсолютно легальне, здавалося би, положення в Нестеренка. Можливо, й ні. Перша така хороша затяжна атака від Ворскли, яка закінчується бодай ударами. Але Ворскла не хоче програвати. Ворскла намагається атакувати, мало що вдається побудувати. Кане за меж штрафного майданчику. Неприємний м'яч для Паламарчука, тому Олексій ногою відбивається від землі. Дуже не... Оскільки, як тільки бачимо ось такі удари від землі, друзі, маємо одразу собі десь в пам'яті в голові закарбовувати, що це одні з найгірших ударів для голкіпера. Тут Лісняк. Лісняк недалеко відбивається! Ось такий удар. Здавалося би від Іллі Крупського, що занадто далека відстань. Однак, якби в площину, хто знає, як би там було. Кулаковський просуває далі, Кулаковський дереться з тим м'ячем ще глибше, ще ближче до воріт. Є подача до штрафного, Пердута проб'є, поперечина! Ну, ще й каркас воріт сьогодні грає за Інгулець. Але Ворскла нарешті таки щось створила. Тут варто відзначати Артема Кулаковського, який ось тут кількома діями просунув м'яч далі. Ну і передача від Іллі Крупського. І так само відзначаємо Ігора Пердуту, як Василь Васильович також близький до своєї першої виїзної звитяги як тренер у гостях. От що варто відзначати. Передача на третій, Кисленко! Трошечки йому не вистачило, не вистачило і Радіону Лісняку. Тут як скористатися цією нагодою. Лісняку, перепрошую, Олег Пушкарьов це був. Одразу двоє форвардів намагалися замикати цю передачу, принаймні вбігали в правильну зону, однак м'яч зрадницьки повз усіх них пройшов. Володимир Вілівальд відбивається. Красиво зараз розвернувся Валерій Сад. Сад віддає передачу між лініями, проходить вона, і ось він на третій, і його забиває Володимир Білоцерковець. Ну, все ж таки, десь я по-хорошому наврочив Інгульцю, що є цей шанс, і вони ним скористалися. По ходу цього матчу багато розрізних передач було від Інгульця, але закінчувалися вони моментами. Втім, не забитим м'ячем. А от Володимир Білоцерковець цю тенденцію все ж таки порушує. Ворскла пропускає третій, Інгулець забиває третій. три нуль після п'ятнадцяти матчів без перемог. Василь Васильович, ну можна вже посміхнутися. Ну можна вже, ну три нуль, ну не втратите ви за дві хвилини до кінця. Ну і Білоцерковець підтягується до когорт футболістів, підтягується до Володимира Вілівальда, до центрбека за кількістю забитих м'ячів в У П Л. Василь Васильович ось так реагує на перемогу. Вітаємо.